Гороскоп для стрільців на лютий місяць. З 1 по 10 лютого. Удача в нових починаннях та відкриття можливостей для самореалізації. Сприяє активному спілкуванню, навчальним процесам і коротким подорожам. Рекомендації: беріться за нові проекти та сміливо діліться ідеями. З 11 по 20 лютого час, коли можливі тимчасові труднощі у стосунках, психоемоційний дисбаланс, але підсилення інтуїції та креативності. Рекомендації: будьте терплячими в любовних справах та приділяйте більше уваги духовним практикам. З 21 по 28 лютого цей час сприяє позитивним змінам у фінансовій сфері, допоможе вирішити важливі завдання та зміцнити професійні позиції. Зверніть увагу на довгострокові плани, зосередьтесь на розвитку кар'єри. Рунічний гороскоп з 1 по 10 лютого руна Соулу символізує успіх і тріумф. Вона підказує, що вам варто діяти впевнено та рішуче. З 11 по 20 руна Іса наголошує на необхідності паузи для переосмислення важливих питань. З 21 по 28 лютого руна Феху обіцяє матеріальний добробут і реалізацію ваших задумів. Гороскоп здоров'я з 1 по 10 лютого чудовий час для заняття спортом та фізичних справ. Підтримуйте активний спосіб життя. З 11 по 20 лютого слідкуйте за станом шкіри та імунітетом. Достатній відпочинок допоможе уникнути перевтоми. З 21 по 28 лютого період сприятливий для оздоровчих процедур, таких як масаж чи відвідини сауни. Гороскоп снів з 1 по 10 лютого сни, пов'язані з подорожами чи дорогами, можуть вказати на нові можливості та зміни в житті. З 11 по 20 лютого символи застою, лід, замерзлої води підскажуть, що варто перечекати або пригальмувати певні справи. З 21 по 28 лютого сни про золото, коштовності та здобутки можуть сигналізувати про фінансовий успіх або завершення важливої справи.